Що я сьогодні готую? Тушу м'ясо, гуляш, тут є більше навіть як кілограм. Протушую м'ясо до макаронів. Воно вже майже протушилося. До цього м'яса, що я додаю? Вон тут скільки цибулі я нарізала, навіть не знаю, скільки там є, 5 штучок. Чи може трошки більше. Більше нічого не додаю. Ніяких томатів, сметанів, нічого. Суто лише так, як то свіжина. Тут що я роблю? Тут буду робила сирники. А тут будуть в мене котлета. От до котлет вже є. Фарш вже розморожений, цибулі 5 штук нарізала, трошечки хліба цей у воді тако розмочила. І все. І до цього м'яса тушеного ще звару макарони. І таке сьогодні я готую. Яка це смакота! Я вже вон, воно вже добре всі протушило м'ясо. Я його посолила, поперчила, додала лаврушку, цибульку. Це вообще. Це так пахне аромат на цілу кухню. І зараз протушиться ще трошки цибулі, додаю чесничку, і м'яско вже готове. І заварую макарончики. І смакую. Аромат просто неперевершений. О, моя Інна прийшла до кухні та й каже: "Мам, а ти що таке робиш? Ти що, шашлик готуєш?" <laughs> Бо каже, так пахне шашликом на двір, що ну. А я кажу: "Та ні, та я тушу м'ясо".
Нямка.
Нямка.
Я зараз сковородку кладу.
Ага.